О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами в небо злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді він кінець. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі й сумні, радість і смуток нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що для мене колись ти співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, хоч в серце біль доходить, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. І тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от взірватись має гостра злобна епіграма, безпощадність зброя сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчат І хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть, раді б вишню з'їсти та високо лізти, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі. Чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкіє гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи думка й пісня кволі? Чи чули раз я завила жаль і голосіння, то ж була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне? Навіть плакучая верба золотобагряна стане, коли ж суворая зима прикриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.